Вітаю! Я впевнений, що ви всі в очікуванні інформації з Саудівської Аравії. Зараз 17 година, 10 хвилин 11 березня. І дійсно люди, ну, сьогодні робочий день, і люди так одним оком десь підглядають, а що власне відбувається. Ну, слава Богу, поки що нічого такого критичного не відбулося. Перший раунд перемовин відбувся, ніхто нікого не ображав, ніхто нікого не провокував, все за зачиненими дверима, власне, як і має відбуватись. Всі в краватках, всі в костюмах, крім Умерова, ну йому можна, міністр оборони. Окей. Всі інші нормально. Другий раунд перемовин нині триває. Нібито вже обговорили питання припинення війни на морі і далекобійними ударами. Ну і також обговорили про рідкоземельні мінерали. Це те, що цікавить Сполучені Штати Америки. Зеленського на перемовинах, як і повідомлялося, немає. Очолює делегацію Єрмак. Єрмак в костюмі, в краватці, все як потрібно. Правда, рука в кишені, в брюках — це не дуже правильно. В арабському світі це символ зверхності і може бути розцінене як певна неповага. Ну, я думаю, що з часом все це відрегулюється, і люди будуть розуміти, що це не символи проти них, це просто так люди звикли ходити, рука в кишені. Ну, добре. Також є реакція одного з представників американської делегації, Волца. В нього запитали, як там, він каже, просуваємось. І зайшов у ліфт, і далі була перерва. Ми що очікуємо від Саудівської Аравії? Перше, ми очікуємо зупинку обстрілів мирних міст нашої країни. Ми, напевно, ймовірно, підемо і погодимось на те, що ми теж не обстрілюємо міста, адже буквально вночі була масована атака Російської Федерації, повідомляють про 337, здається, дронів. Хто не бачив відео, я залишу в себе в Телеграмі, є в описі каналу. Дійсно, дрони долетіли аж до Московської області, нібито і околиці Москви, є руйнування, є там і збиття, і падіння, і все підряд. Видно, що Москва не дуже там прикрита, якби ворогу нашому хотілося. Ну, а ми побачили, що насправді пробивається Москва безпроблемно і є уразливі місця. Деякі гарячі голови в Російській Федерації вже почали говорити, що у відповідь потрібно шугануть орешником, але ну, Путін не схильний до емоційних рішень. І ви це, напевно, бачили, знаєте, що він довго, довго розкачується, але вже якщо воно то починається, то тоді вже вгамувати його дуже важко. Для чого цей обстріл був, сказати дуже важко. Я розцінюю це як певний символ того, що Україна не йде на перемовини лише в статусі Ну, такому, знаєте, там, зупиніть обстріли, бо ми просимо. Ми показали прямо перед перемовинами, я не знаю, хто приймав таке рішення, що Україна може, що у нас є достатні запаси, достатні ресурси і технології для того, щоб дістатися аж до Москви. Відповіді поки що, ну от сьогодні ми не бачили, можливо, цієї ночі щось буде. Тому я дуже-дуже раджу громадянам України бути обережними, бо ворог може дійсно відреагувати і сказати: ну ви можете, і ми можемо. Ось це той момент, який, я сподіваюся, буде на цих перемовинах знятий. Бо це ми можемо, ви можете, а ми у відповідь, а ми теж у відповідь. Він фактично ні до чого не призводить. Це складна і страшна ситуація, тупикова, коли просто з великої далекої відстані сторони обстрілюють міста, де люди сплять, де ходять діти, де фактично люди, які не очікують, що може трапитись, і їхня доля залежить від того, де ППО, є ППО, немає, що впаде, які уламки, куди, на кого. І це дійсно, цей жах, він має бути зупинений. Далі в подальшому будуть раунди перемовин, що стосуються зупинки бойових дій на лінії зіткнення. Проте сьогодні Андрій Борисович уже зробив зауваження, що тільки дипломатичними там шляхами не вирулиш. Ну, знаєте, ми вже 3 роки намагаємось не дипломатичними, і поки що ми бачимо, що доходимо до певної тупикової ситуації, коли всі усвідомлюють, що в жерлі війни ми лише спалюємо життя людей, і, як правило, це молодих людей, хоробрих людей. І на додачу гинуть і мирні люди, які, ну, мирні, ми всі з вами мирні. Коли от говорять мирні і військові, ну так ми всі мирні і всі можемо опинитися на війні. Тому дуже сподіваюся, що якісь результати від цієї зустрічі будуть, бо дуже легко домовитись про щось, а потім не виконувати. І все спочатку, спочатку і спочатку. А щодо Дональда Трампа, то тим, хто не вірить в його наміри, і тим, хто не розуміє, я раджу почитати новину, подивитися, що Трамп повернув в овальний кабінет. Він там повернув дещо пов'язане з розпадом Радянського Союзу. І ви знаєте, для мене це видається символічним. Коли ми з вами за деревиною не бачимо лісу, то нам видається, що ця деревина це і є весь ліс. А насправді плани у цієї людини можуть бути значно глобальнішими. І я б не хотів навіть їх озвучувати, бо, ви знаєте, наш ворог, він же теж абсолютно не байдужий до своєї долі, і вони теж з увагою дивляться на те, що робить Дональд Трамп, і намагаються Намагаються врахувати всі ризики. Тому Дональду Трампу сьогодні потрібно показувати максимальну приязнь до Путіна, для того, щоб той нічого не запідозрив. І якщо в Дональда Трампа є якісь плани, то ці плани, ну, як мінімум, повинні триматися в секреті від людей, які можуть нашкодити реалізації цим планам. Я далекий від думки, що Трамп на боці Путіна, я далекий від думки, що Трамп симпатизує Путіну, але для Трампа дуже важливо реалізація тих обіцянок, які він давав. І зупинка війни в Україні для Трампа також один із пунктів виконання цього плану. Я сподіваюся, що ця зелена галочка, зупинка війни в Україні, вона не буде прибрана. Я пояснював, що Дональд Трамп може і переозначити свої плани, і піти іншим шляхом. І тоді ми залишимось просто один на один з абсолютно нещадним ворогом. Впевнений, що ви бачили відео з передової, впевнений, що ви бачили, як поводяться з нашими військовими, полоненими, тими людьми, які опинились фактично на лінії фронту, але попали в полон, що буває. І ви бачите, що нам немає туди ні повороття, ні вороття, ні навіть повертатися в той бік нам не варто. Нам потрібно зупинити війну, далі будувати свою країну в незалежності від того, що відбувається там. Але щоб це все не розпочалось, потрібна величезна, величезна робота, в тому числі і в першу чергу дипломатична. Тому що дипломатичний фронт, він, на жаль, за останні 5 років в Україні надзвичайно страждав, і ми сьогодні маємо також і наслідки цього дипломатичного фронту. Все, слідкуємо за подіями. Як тільки щось буде, ви теж в коментарях пишіть, що там. Привертайте мою увагу також до актуальних подій, це надзвичайно важливо. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все вітається, пишіть ваші коментарі, можете стати спонсором каналу. Це також для нас велика-велика мотивація. Бережіть себе.